Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по найбільш оперативних новинах. Макрон віддзвонився Зеленському та Кіру Стармеру після зустрічі із Трампом. В Росії каже, що цілей війни вони так і не досягнули. Словаччина вимагає від України повернення 3 мільярдів і каже, що ну, ми ж вам давали, Трамп хоче повернути, ми теж хочемо повернути. А Рубіо каже, що дати Україні ядерку було безглуздо, і вони цього не дадуть. Тоді задається просте питання, на що ви тоді це обговорюєте? Ну і загалом, що відбувається. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете одразу оперативно знати свіжі новини, аналітику з того, як відбуваються переговори і загалом з політичного життя України. Тому підписуйтесь, а я починаю. Марко Рубіо дав інтерв'ю якраз Брейнбарту, це сайт, який в першу кампанію Трампа відіграв надзвичайно важливу роль. Ну от, він сказав дві простих речі. Перше, що Україні треба допомагати, що Росія готова йти на поступки, от, і за певних умов, але спершу треба з Росією договоритися, Росію притягнути, і в них є певні умови. Ну, ми ці умови знаємо, це відсутність української державності. А потім чомусь почав розмовляти про ядерку, типу, що Україні ми не можемо її дати, що Україні вона не треба, що і далі, далі, далі. Виникає дуже просте базове питання. На що ви про це говорите, якщо ви не збираєтесь нам цю ядерку давати? Нам ідея подобається. Ядерка все рівно шириться по відповідальних країнах, однією з яких ми точно є. Зараз Німеччина хоче отримати чужу ядерку, зараз і Франція починає теж думати, кому можна було б поширити трошки свого впливу. Причому тактичні ядерні ракети нам би могли б бути дуже навіть класно. Але, що важливо, для України навіть ці розмови, що нам її дадуть чи не дадуть, корисні. Ми ще раз нагадуємо про Будапешт. Да, в цій тезі Марко Рубіо це звучало більше, знаєте, як, ну, типу, така заява, типу, ну, знаєте, Україна мала ядерну зброю, нічого не сталося, ми їх забрали, да, війна, да, друга, типу, але, типу, Росія знає, що якщо ви будете вимагати надто багато, ми Україні цю ядерку можемо вернути. Але ми не хочемо, бачите, ми зараз ось так заявляємо. Ну, типу, гра від зворотнього. Росія теж робить схожі заяви, їхній МІД каже, що спеціальна воєнна операція своїх целей не досягла, про це вийшов Moscow Times, написав, розказав, ну, типу, чорт з ними. От. Але росіяни теж торгуються. Бачимо, що домовленостей між Штатами і фінальних і росіянами немає. Для нас це вікно можливостей підняти власні ставки, домовитись по цих металах, зрушити Трампа з місця, ну і зрозуміло, що підтягнути наших європейських партнерів. Але зараз бачимо, що Штати виконують свою місію, типу нагадуючи, що можуть щось дати, бо чому б обговорювали. Але бачимо і іншу. Для нас це нагадування про договори без гарантій. Договори без гарантій навіть не на словах, бо в договорі про економіку на словах гарантії нема. Там кажуть непрямі гарантії, тобто ніякі, навіть від'ємні. І навіть на словах, якщо сказати, ми вам все гарантуємо, але дають нічого. Повинна бути конкретика. Віддавати такий велетенський ресурс і не брати нічого взамін – достатньо ризикована, сумнівна історія. Штати це розуміють, зараз ми це розуміємо, зараз ведуться переговори, ну і говорять, що десь-десь скоро повинна з'явитись інформація. Далі Макрон віддзвонився, відповідальний друг і партнер, позвонив і Зеленському, позвонив і Стармеру. От, розповів, що після повернення зі США, де він мав переговори з Трампом, поговорив з Стармером, а після цього з Зеленським. Налаштовані працювати над міцним тривалим миром, каже француз. Стармер, Зеленський поки не повідомляли про розмову. Ну, деталей теж французький ЗМІ Ле Фігаро не повідомляє, але всі розуміють, що зрозуміло, який настрій в Трампа. Зеленському це важливо, тому що він в головних переговорах щодо безпеки. Стармеру важливо, тому що він зараз туди буде їхати. Тому це насправді зі всіх сторін важливо. Стармер сказав, що вони з допомогою Україні запізнились мінімум на 3 роки. І це правда. Він каже, ми раніше мали допомагати. Друге, що він каже, що вони готові вводити війська в Україну, але треба погодження Сполучених Штатів. Тобто він зараз їде з військовою місією до Трампа, щоб її погодити. Ну і найголовніше, що сказав Стармер, Путін не зупиниться на кордоні з Україною. Він піде далі. Що гарного зараз відбувається, це те, що акції Тесла пішли вниз. Після того, як Маск і Стів Беннон почали, ну, скажімо так, не дуже приємні речі з минулого століття діставати зі старого сундука, акції Тесла обвалились на 22%. Це мільярди доларів, це страшні гроші. Просто ці гроші б зараз на війну було б ідеально. Але він обвалив через оці політичні жести. Знову ж таки, вони не зовсім політичні. Вони з дуже гірким присмаком. Але добре, що ринки реагують правильно. В той же час, говорячи про Ілона Маска, значить, все контроверсійно. В нас є інша історія, де Starlink вийшли і сказали, що ми покидати Україну не будемо, віддані роботі в Україні, і ми тут будемо залишатись. Навіть попри те, що ми платили або Польщею, або Госдепом, американським державним департаментом, і просто так проганяли гроші за оплату. До речі, у нас не всі Starlink зараз оплачені, тому тут теж треба попрацювати.
Ну і ще одна історія, коротка дуже, але я хотів неї проговорити. Є один маргінальний опозиціонер в Словаччині, от, який намагається копіювати Трампа. І він каже, типу, Україна повинна повернути 3 мільярди. Типу, ми вам давали, Трамп повертає, і ми хочемо. Ну, тут можна ще приплести там теж ще одного приблуду болгарського політика, який тепер, так як Трамп претендує на Гренландію чи Канаду, а, до речі, зараз радники Трампа кажуть Канаду виключити з розвідспільноти. Дуже небезпечна заява. Але зараз не про Канаду, окей. Але, типу, що каже болгарин? Типу, дайте нам кусочок області. Маргінал, маргінал, опозиціонер там з маленьким рейтингом в 0,5%. Аналогічна історія з'являється Словак 3 мільярди. Ось таким політикам хочеться сказати, приїдьте, заберіть. Ви давали його українському народу, приїдьте, розкажіть. На Донбасі, на Сумщині, можете в Суджу поїхати на історичні українські землі, можете на Харківщині поговорити, попросити, і вам все упакують. Ми вдячні народу Словаччини, але точно вестись і тригеритись на заяви маргіналів не будемо. Ми захищаємо вашу і нашу свободу. Ось що важливо пам'ятати. Ми кожному вдячні за допомогу, але реагувати на кожного, хто буде гавкати і хто ті гроші не давав. Він там за 3 кілометри стояв, подаю всім папери, там, де ці гроші роздавали. Але, бачите, кожен думає, що маючи маленький аккаунт в Тіктоці, може робити якісь там супергучні заяви. Ні, типу, ми на це точно реагувати не будемо. Друзі, напишіть в коментарях, чи бачите ви розбіжності зараз певні тактичні між Штатами та Росією. Щось не так швидко зростається, як того хотів Трамп чи Путін. Напишіть, чи ви їх бачите. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.